Колись у Сократа спитали, яка річ є найбільш рідкісною у світі. На що Сократ, не вагаючись, відповів: тиран, який дожив до старості. А звідси дуже простий висновок, що насправді людина, яка здобуває величезну політичну владу, яка використовує цю владу для досягнення своїх особистісних цілей, а саме це характеризує тиранів і тиранію, це величезний обсяг влади і використання цієї влади для власних цілей, не для суспільних цілей, а для власних цілей. Зрозуміло, що така модель призводить до того, що кількість ворогів і кількість невдоволених зростає дуже швидко. І зрозуміло, що кожен тиран прекрасно усвідомлює, що навколо нього бажаючих або позбутися, або посісти його місце чимало. Звідси походить черговий феномен, що тирани ніколи нікому не довіряють. Вони живуть у нескінченному страху перед своїм найближчим оточенням, тому що віддалені суб'єкти їм зазвичай не загрожують. Зазвичай вони найбільшу загрозу відчувають від найближчих людей. Можете собі лише уявити, наскільки трансформується людська психіка в таких умовах. Тому що зазвичай людина почуває себе безпечно у колі близьких і рідних. Тобто ми виходимо за межі дому в світ, який, в принципі, гіпотетично може бути для нас ворожим. Але ми завжди повертаємося в дім, і там для нас є фактично як прихисток. Тобто люди і місце, де ми відчуваємо себе спокійно і захищено. А тирани, <laughs> на превеликий жаль, чи навпаки, на щастя, відчувають діаметрально протилежне. Вони ніде і ніколи не можуть знайти собі прихистку і ніде ніколи не почувають себе у безпеці. Але почуття небезпеки якось треба притлумлювати. І, відповідно, вони починають розбудовувати репресивний апарат. І використовується репресивний апарат, знову ж таки, по відношенню до кого? По відношенню до тих, кому вони найбільше не довіряють. І виходить парадоксальна ситуація. Чим більше вони не довіряють, тим більше вдаються до репресивних методів. Чим більше репресивних методів вони використовують, тим більше їх починають ненавидіти. Звідси можна перейти до питання, то чого, власне, боїться Путін? Насправді легше відповісти на питання, а чого він не боїться? Насправді він боїться практично всього. Насправді він боїться загинути, як всі біологічні організми, він хоче жити. І він прекрасно усвідомлює, що для нього жити означає бути при владі. Для нього втратити владу і втратити життя, по суті, синонімічні поняття. Саме так він цю ситуацію переживає.
<clears throat> Тому треба усвідомлювати, що найбільше він боїться втратити владу. Доречно поставити запитання, а в чому укорінена його влада? І зрозуміло, що укорінена вона не у російському народі, точніше, не у народах Росії, бо джерело його влади походить від кого? Від тієї групи людей, які, по суті, на сьогоднішній день є панівним класом в Російській Федерації. А це є спецслужбисти. Саме вони, власне кажучи, і є панівним прошарком. Це своєрідні новоявлені опричники. Зрозуміло, що їх Путін прекрасно і дуже добре знає ще з часів своєї кегебістської молодості і, зрозуміло, боїться їх також. Безумовно, Путін боїться різноманітних там, я не знаю, замахів, він боїться вірусів, він боїться захворювань, він боїться всього. Всього. Він живе в світі, який сповнений загроз. А тепер можна поставити запитання, чого він не боїться. Насправді він не боїться поразки в Україні. Насправді він не боїться якихось протестів у Росії. Насправді він не боїться якогось зовнішнього тиску. Бо все це хвилює його лише тією мірою, якою може загрожувати його владі. Все те, що його владі не загрожує, або все те, що він не ідентифікує як загрозу для власної влади, для нього, в принципі, є цілком прийнятним. Тому війна в Україні його хвилює лише тією мірою, якою від неї залежить його влада. Протести в Росії його хвилюють винятково тією мірою, якою від них залежить його влада. Опозиція в Росії його лякає лише тією мірою, якою від неї залежить його влада. Себто взагалі не хвилює. Далі те саме стосується всіх цих квазімілітарних структур, які нібито виникають в російському політико-правовому просторі. На них він також дивиться винятково під однією єдиною призмою – особистої загрози для самого себе. І на сьогоднішній день я схильний думати, що от все те, чим його лякають, його якраз лякає не дуже сильно. На сьогоднішній день я не думаю, що він надто сильно переймається тим ордером, який на нього видали, бо він не вірить в те, що він може бути реалізований. Він найбільше боїться свого оточення. І це найгірше, що може статися з людиною, коли ти ніколи ніде не можеш знайти собі, дати собі чисту годину і знайти якийсь спокій. І є ще одна річ, яка, я впевнений, хвилює Путіна дуже сильно. Його дуже сильно хвилює його місце в історії, і його дуже сильно, швидше за все, хвилює його місце поза історією. Я маю на увазі поза його земним життям. Тому що всі його оці от реверанси в бік якихось там, я не знаю, відверто окультних речей, ну, це також помітні і вимагають пояснень. І пояснюються вони тим самим нескінченним страхом перед світом, в якому він живе, відсутністю будь-якого місця, де він міг би заспокоїтися. Все це вимагає якраз побудови таких от окультних конструкцій. А сам спосіб легітимації його влади вимагає те, що він постійно апелює до якихось езотеричних знань, що тільки йому відкрилася якась істина, і лише він володіє цією істиною. Тому, в принципі, за великим рахунком, практично всі тирани, деспоти, вони демонстрували оцю от схильність і до езотерики, і до якихось окультних речей. Тобто він шукає якісь джерела сили. І джерелом сили для нього не є російський народ, для нього не є оточення, як я вже казав вище. Він намагається знайти це в якихось речах надприродних. І, відповідно, він також дуже сильно переймається тим, як сформувати стосунки з надприроднім. Те, що для мене, умовно кажучи, не існує, для нього є річчю дуже важливою. Саме тут ці постійні апеляції, постійні якісь звернення, постійні аргументи, да, або використання у якості аргументації, знову ж таки, якихось там окультних речей, постійне там вживання якоїсь релігійної термінології. Все це, ну, також виказує в ньому людину дуже невпевнену в собі. Пам'ятаєте відомий фільм, здається, Лунгіна «Цар»? Коли Іван Грозний говорить, так, як людина я грішний, але як цар. І далі він постійно це при тим, що а яким він є в очах Бога. Ну це про Грозного. А я не думаю, що Путін там думає про Бога, ну, принаймні в такому розумінні, в якому думав про Бога Грозний. Але він однозначно думає про те, як він виглядає от в очах оцих надприродних сил. Ну і третє, як я вже сказав, що він також боїться про своє місце в історії. І з огляду на це, мені здається, тепер ми знаємо, де прихована ця голка зі смертю цього чахлика невмирущого Володимира Володимировича Путіна. Він має бути притягнутий до відповідальності. Він має бути покараний за свої злочини. Він має усвідомити, що його місце в історії буде біля параші. Раша біля параша. Що саме він буде руйнівником російської цієї імперії. Що в підручниках майбутнього він буде представлений винятково як тиран, який знищив в першу чергу свою власну країну, як людина, яка знищила свій власний народ, як людина, яка спричинила зникнення своєї власної держави. Себто він буде відвертим невдахою і лузером.
Оце ще одна річ, яку він побоюється. Бо всі його ці претензії на надмірну маскулінність, такий собі альфа-самець ростом сидячу собаку, як казав мій батя. От, да, постійно це намагання довести свою маскулінність. Да, він завжди боїться зазнати невдачі, завжди боїться зазнати поразки. Так от, в історії він має залишитися як лузер, невдаха, як людина, яка зазнала поразки. Ну, його стосунки, звичайно, з потойбічними силами я коментувати не буду, бо не хочу йому уподібнюватися. Але от в цій частині, безумовно, ми маємо зробити всі підстави для того, щоб наприкінці свого життя він лишився усамітнений разом зі своїми власними демонами.